Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги брифінг Донецької обласної військової адміністрації. До участі у ньому, у ньому ми сьогодні запросили начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка і голову правління «Укренерго» Володимира Кудрицького. На початку традиційно коротке вступне слово і починаємо, переходимо до запитань. Пане Павле, вам, вам слово.
<clears throat> Дякую. Дякую пану Володимиру за ту системну і постійну увагу, яка приділяється Донецькій області, зокрема. І зараз іде активна стадія підготовки до навіть не до опалювального сезону, а до проходження осінньо-зимового періоду двадцять три двадцять чотири. Це дуже актуальна, велика низка актуальних важливих питань. І сьогодні ми готові предметно, але максимально стисло проінформувати населення Донеччини, представників ЗМІ, по саме на якій стадії відбувається підготовка до осінньо-зимового періоду. І також прошу з розумінням ставитись до певної обмеженої інформації. Це, я завжди це пояснював, не означає, що хтось там не хоче розповідати, а саме це з урахування заходів безпеки, що підготовчий процес до, знову ж таки, надскладного осінньо-зимового періоду, який нас очікує, триває. І я впевнений, що злагодженими, скоординованими зусиллями ми подолаємо всі перешкоди і застосуємо всі можливі альтернативні джерела для того, щоб на Донеччині обов'язково успішно був пройдений і завершений, і ми перейшли до наступного підготовчого етапу, вже до наступного осінньо-зимового періоду. Дякую.
Дякую вам, пане Володимире, вам слово.
Дуже дякую. Для нас в Укренерго забезпечення сталого енергопостачання в Донецькій області – це абсолютний пріоритет. Ми прекрасно розуміємо і знаємо, в яких складних екстремальних умовах доводиться працювати, в умовах постійного енергетичного терору ворога практично проти енергосистеми регіону. І наша мета полягає в тому, щоб виробити дуже чіткий алгоритм дій для того, щоб на початок опалювального сезону ми мали максимальний рівень готовності і мінімізували будь-які можливі проблеми під час <clears throat> наступної зими, а проблеми ці, вони, як ми розуміємо, можуть бути викликані діями ворога проти української енергосистеми і проти України в цілому. Така координація і така готовність не може бути забезпечена силами якоїсь одної організації. Тільки разом і в координації наших зусиль В, в такому гарному робочому діалозі ми маємо можливість підготуватись якнайкраще. Я хочу подякувати керівництву обласної військової адміністрації на Донеччині за те, що ми сьогодні в результаті нашого діалогу дуже чітко знаємо, що робити. Мені здається, це важливо, тому що <clears throat> ми не знаємо, які плани у ворога, ми не можемо знати, що нас чекає наступної зими достеменно, що ми можемо, так це підготуватися, і ми, хороша новина полягає в тому, що ми знаємо, що робити. Це найважливіше.
Дякую вам. Отже, переходимо до наших запитань. Перше запитання беремо від Олексія Ладики, Краматорськ Пост. Як ліквідація Донбасенерго вплине на енергозабезпечення регіону?
Давайте по регіону, якщо не заперечуєте. <clears throat> Ну, по-перше, ліквідація, я не, не чув і питання, що буде ліквідація Донбасенерго. Донбасенерго, якщо брати окремо енергогенеруюче підприємство, навіть давайте без там якихось подробиць там назв, всі жителі області розуміють, що це за підприємство, які підприємства є енергогенеруючими. Я відповім е, наступним чином. Те, що пан Володимир сказав, дійсно, у нас сьогодні такі дуже ґрунтовні проведені зустрічі, наради саме не в такому форматі, як я звик протягом взагалі всієї своєї робочої діяльності, своєї служби. І разом скоординовано ми чітко визначились, що, як нам робити, які проблеми з чітким їх визначенням і шляхами вирішення. І саме по підприємству, по якому пан Олексій поставив питання, так само були розглянуті проблемні питання, шляхи їх вирішення і так само визначено, на який відсоток генерації, на який об'єм генерації на осінньо-зимовий період двадцять три двадцять чотири ми розраховуємо, які заходи і безпекової складової так само будуть вжиті. Тому питання розгляду того, що ліквідація там або нефункціонування однієї з основних генерацій в області, як це вплине, це критично вплине, і тому, звичайно, ми цього, про це навіть не йде мова, і ми вживаємо всіх заходів, щоб функціонал максимально був з цього підприємства. При цьому те, що може найбільше завадити, це, звичайно ж, ворог своїм цинічним підходом, це ракетні удари, дрони, удари дронами камікадзе. А на Донеччині ми повинні враховувати, що велика ймовірність і артилерійських обстрілів, і ударів з реактивних систем залпового вогню, там, де в інших регіонах відстань не дозволяє, на щастя, це робити. Тому Ми, повторюсь, і це не пусті слова, чітко розуміємо, є план, як буде відбуватись і яким підприємством, в якому обсязі генерація, які додаткові заходи укріплення будуть вжиті, і постійний зв'язок мій з керівництвом НЕК «Укренерго» і, відповідно, з керівництвом держави. Сьогодні також була відповідна доповідь куруючому заступнику керівника Офісу Президента по саме підготовці і проходженню, сталому проходженню осінньо-зимового періоду. Тому питання песимістичні в жодному випадку не розглядаються. Тільки здоровий глузд, реалізм, проблеми, шляхи вирішення і якомога швидше їх вирішення.
Є що додати, так? Прошу, будь ласка.
Буквально коротко, Донбасенерго – це просто управляюча компанія, щоб ми розуміли і не ототожнювали її ні в якому разі з тими фізичними активами, які виробляють електроенергію. Що можемо вам сказати, ну, в тому числі і по результатах сьогоднішньої нашої розмови, е, генерацію ніхто з енергосистеми не відпустить. Це, на це вони можуть навіть не сподіватися. Які е, там юридичні процеси йдуть з управляючої компанії, абсолютно не вплине на реальний світ. Я в цьому абсолютно впевнений. І тому я думаю, що переживати не варто з цього приводу.
Дякую вам. Розуміємо, що фактично ми маємо щоденні якісь ураження критичної інфраструктури, розуміємо, що орки не залишать нас у спокої найближчим часом. І питання, напевно, більше до пана Володимира. Чи є, чи буде Донеччина з електрикою та цієї зими, чи будуть ліміти якісь споживання, відключення, які сценарії розглядаємо?
Ми завжди повинні, зобов'язані готуватись до найгірших сценаріїв. Що таке найгірший сценарій, я думаю, ми вже знаємо з вами. Це сценарій масованої ракетної дронової кампанії, численні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури, по підстанціях Укренерго, по електростанціях різного виду, для того, щоб в великих, великої кількості українських споживачів було перервано електропостачання. До такого сценарію, власне, ми і готуємось, хоча далеко не факт, що він зреалізується, але ми повинні просто бути готові. Відтак, ми чітко розуміємо, як, яким обсягом пропуск, яким, яким буде пропускна, якою буде пропускна здатність мережі на Донеччині, і який обсяг виробництва електроенергії буде в регіоні. За, від, за умов відсутності таких масованих нових ударів, я певен, що ми пройдемо сезон спокійно. Але, на жаль, у нас немає такої розкоші розраховувати на оптимістичні якісь такі ситуацій. Тому чи будуть відключення, чи не буде відключень, буде залежати від того, що зробить ворог і наскільки успішним буде можлива атака. Але при цьому всьому ми точно будемо знати в будь-якій ситуації, що ми робимо, щоб якомога швидше усунути наслідки цих атак. В минулому році ми випрацювали абсолютно унікальний досвід, в тому числі із Донецькою ОВА, і з операторами критичної інфраструктури тут в регіоні, по усуненню таких от, екстремальних ситуацій, наслідків таких екстремальних ситуацій. У нас цей досвід, ми зараз його ще, скажімо так, аналізуємо, і ми маємо всі шанси підготуватись набагато краще до наступної зими, просто тому що ми набагато більше вже знаємо. Тому ми будемо готові. А ворог, він буде робити те, що він собі запланував. Ми не повинні на це зважати, ми повинні робити своє.
Ще одне питання від Суспільного. Чи готують місця для обігріву в області і загалом по країні? Тому я попрошу, щоб два спікери відповіли. Яка буде їхня кількість конкретно на Донеччині? Ну, насправді, минулого року вони довели свою ефективність і пункти незламності. Як цього року буде продовжена робота?
Звичайно, пункти незламності, якщо їх максимальна кількість на підконтрольній українській владі території в Донеччині станом на таку активну стадію, коли ворог найбільш лютував, а почалось це з жовтня, навіть по даті десятого жовтня перші такі масовані ракетні удари по енергосистемі України розпочались. В грудні на Донеччині кількість пунктів незламності складала двісті десять одиниць, причому не всі вони використовувались. Ми проводили і моніторинг ефективності використання, щільності їх використання. Тому зараз ця кількість доведена до ста вісімдесяти одного пункту незламності, фактично пункту обігріву. У всіх, як і великих громадах, це стоїть на контролі очільників військових адміністрацій. Левову частину пунктів незламності я особисто відвідав і проінспектував. Зараз з цих ста вісімдесяти одного пункту незламності сто сорок п'ять перебувають в так званому сплячому режимі, які за необхідності, а така необхідність в будь-якому випадку виникне, навіть для того, щоб люди мали можливість там і отримати, і обігрітись, і отримати там, де необхідно, гарячу їжу, вони будуть введені в робочий стан в надкоротший термін. Тому, звичайно, розрахунок на них є, вони готові і будуть функціонувати за необхідності.
Пане Володимире, якщо є що додати?
Ну, я, я тільки скажу, що ми ж е, готуємося не тільки енергетики і е, влада, місцева, центральна. Є важлива тріада, яка бореться з, в цій енергетичній битві. Це Збройні сили України, які збивають ракети, збивають дрони, мінімізують е, шкоду для енергосистеми. Це енергетики е, і влада, які відновлюють е, енергооб'єкти, захищають їх. І це громадяни, які заощаджують електроенергію, але також і на рівні е, домогосподарства, на рівні невеликої громади, е, оця стійкість до енергетичного терору, вона повинна бути. На рівні домогосподарства це якісь автономні джерела живлення, якщо вони є, їх треба привести до ладу, якщо є можливість придбати, це хороша ідея. На рівні громади це, безумовно, такі пункти незламності. Тобто ми завжди повинні бути готові до найгіршої ситуації. От пункти незламності – це була дуже вдала ідея в минулому році. Вона свою роль зіграла, бо багато міст, на жаль, було без енергопостачання два, три, чотири дні. От я вам можу сказати свій особистий досвід, коли тільки почали розгортатися ці пункти незламності, я прийшов до своєї рідної школи перевірити, чи можу я там зарядити мобільний телефон, чи є там дизель-генератор, Starlink і всі, всі ці атрибути важливі пункту незламності. Тому я думаю, що ми ще згадаємо про це поняття, і хай вони краще будуть готові і не будуть використані, ніж буде в них потреба, а вони не будуть розгорнуті.
Дякую вам. Останнє запитання від сайту, маріупольського сайту нуль шість двадцять дев'ять, Ганна Романенка. Чи розробляє ОВА план, як діяти, щоб забезпечити людей теплом на тих територіях, які, можливо, будуть звільненими? І чи є у енергетиків відповідний план на вже деокуповані території?
Ну, <clears throat> якщо не заперечуєте, да, я по ОВА відповім. Буквально вчора мною було презентовано вже такий робочий документ, це план першочергових дій на деокупованих територіях. Він доволі об'ємний, але робочий документ без жодного формального підходу там, з такими красномовними висловами. Там чіткий, злагоджений алгоритм дій відновлення органів влади на деокупованих територіях. Звичайно ж, цей алгоритм дій не може не враховувати і частину того, що поставлено вами у запитанні. Це і відновлення теплопостачання, енергогенерації і забезпечення електропостачання на деокупованих територіях. Це одне з найперших і найголовніших питань, з якими ми зіштовхуємося, маємо досвід, як це виконувати в надскладних умовах, в умовах того, що ці території будуть потребувати розмінування, з цим, з чим зіштовхується фактично кожна деокупована громада. Тому це враховано. Ця робота проходить як на рівні постачальників електроенергії всередині області, тобто на рівні обласних постачальників, так і безпосередньо НЕК «Укренерго», де у нас плідна комунікація і, так не кажучи зайвого і подробиці, але зараз, наприклад, тривають роботи по зв'язуванню одної, однієї енергогенеруючої, одного енергогенеруючого підприємства з іншим на однієї області з іншої. Тут проводиться такий симбіоз дій обласної влади, електроенергії і енергетиків обласних, і безпосередньо керівництва і виконавців НЕК «Укренерго». Тому ці дії злагоджені, а пан Володимир вже додасть також від себе.
Чи є у енергетиків план?
Так, я, я хочу, я хочу підтримати те, що сказав Павло Олександрович.
Досвід уже точно є.
У нас буде дуже скоро дуже гарна новина, якою ми ні з ким не поділимося, тому що це буде закрита інформація, але ви будете знати, що надійність енергопостачання буде збільшена регіону. І дійсно це, до речі, деокупована територія, де проходять роботи. Знаєте, тепер кожен українець, він не чекає там дня народження, не чекає Різдва, він чекає деокупації наших земель. І е, коли в минулому році спочатку деокуповували північ е, України наші Збройні сили, потім е, Харківщину, потім Херсонщину. От на Херсонщині один наш енергооб'єкт, в якому стані він був? Він був не те, що замінований, він був просто е, знищений бомбами, е, чергами з автоматів Калашникова розстріляли те обладнання, яке не підірвали, і вони просто лишили за собою тотально знищений об'єкт. І це те, що нас буде чекати на деокупованих територіях. Ми не повинні себе, ну, знаєте, заспокоювати чи малювати якісь там рожеві картинки.
Заспокоювати.
Буде дуже багато роботи. І одним з, одною з основних дійсно проблем буде розмінування територій. Але знову ж таки, я можу сказати, ми, наприклад, зараз залучаючи міжнародну допомогу фінансову, це там уже під мільярд доларів з початку вторгнення наша компанія залучила у вигляді, по суті, подарунків, там, грантів і у вигляді кредитів. Ми зараз займаємося вже контрактуванням обладнання під наші підстанції, які знаходяться на окупованій території. Треба готувати сані заздалегідь. Ми дуже віримо в наші Збройні сили, ми чекаємо деокупації, і коли деокупація станеться, ми точно будемо готові заходити. Бо тут спочатку заходять військові, потім заходить влада, а потім за владою йдуть залізничники, енергетики, тепловики, газовики, ну, оператори критичної інфраструктури. Значить, ми будемо готові до цього, як тільки деокупація станеться.
Дякую вам за це, дякую за надію, за слова і за те, що взяли участь у сьогоднішньому брифінгу. Колеги, я одразу хочу перепросити за те, що ми не всі питання змогли озвучити під час нашого сьогоднішнього брифінгу, але традиційно всі ці питання будуть опрацьовані силами нашої прес-служби, і ви отримаєте на них письмову відповідь. Дякую всім за участь. Тримаємося, переможемо. До побачення.
Дякую.